Мені сказали, що я буду пробуватись на цю роль, ну я, по-перше, дуже сильно зрадів, бо це е, одна з найвідоміших е, ролей серед усіх мюзиклів по всьому світові.
Угу.
Тобто топ п'ять, умовно, знаєте.
Угу.
Мгм.
І я, звичайно, зрадів, бо я дуже люблю цей мюзикл, я багато разів його бачив до цього. Тобто, на, ну, до того, як, в принципі, люблю цей жанр, я його багато разів дивився.
Ну, в інтернеті.
І коли мені сказали, я, звичайно, дуже зрадів. І мені потім навіть сказали, що е, ти от, от ти будеш, от ти будеш, от прям будеш.
Мгм.
Я думаю, клас, вау.
Мгм.
А потім е, кажуть, а з тобою ще спробує Артем Мартинішин.
Не пізда.
І я такий, ні, ну все, пока-пока, роль моєї мрії. Я просто, я, ну, це знаєте, як е, ти от е, е, зайчик маленький, е, і тобі сказали, ну ти зараз будеш змагатися з вовком.
Мгм. Так, так.
І ти розумієш, що у тебе немає шансів. Ну, бо Артем — це надзвичайно талановитий, е, архіхаризматичний артист. Ну, тобто він не просто талановитий, він ще й харизматичний, я до цього. І він ще й співає, і дуже добре співає.
Так, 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 так.
І його фактура, ну, тобто вона сама по собі працює. Тобто йому і, і навіть інколи не треба щось грати, а він вміє грати.
Мгм.